Наскільки ви пам'ятаєте, наприкінці попередньої серії на моєму аккаунті було майже 24 мільйона гривень. А це означає те, що саме в сьогоднішній серії ми придбаємо автівку за 15 мільйонів гривень. Тим самим виконаємо п'яте завдання з дошки. Нагадую, максимально швидко збираємо 200 лайків та нова серія залітає на раз-два. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на 02 сервер та вводь мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Добре, я думаю, прийшов час саме в сьогоднішній серії нарешті придбати автівку за 15 мільйонів гривень, тим самим виконати завдання з дошки. Як ви бачите, в мене на руках знаходиться 24 мільйона гривень, тому все ж таки баланс у нас є. Залишається всього-навсього знайти автівку. Як ви вже знаєте, я вам говорив, яку хочу автівку, але все ж таки подивимося, що така автівка взагалі буде. Тому що, самі розумієте, RS 7 досить рідкісна машина. Ну як в плані рідкісна. Її в автосалоні придбати трошки важко, тому що її просто там банально не вистачає. А якщо купувати у гравців, то вони продають, скажімо так, з великими деталями. Та й з такими деталями автівка коштує більше 15 мільйонів гривень. А нам треба приблизно тачку за 15 мільйонів гривень. Я думаю, якщо ми купимо трішки дорожче на пару мільйонів, нічого не станеться. Але я думаю, точно не менше. Для самого початку максимально швидко залітаємо на автобазар і подивимося, що у нас наразі знаходиться в наявності. До речі, я навіть не пам'ятаю, що у нас є один ще вільний слот, то прийдеться продати якусь та й автівку. Не знаю яку, я думаю, Гольф або ж Сузуки. Я думаю, в будь-якому випадку розберемось, бо купувати новий слот, я думаю, немає смислу. Одразу залітаємо на автобазар та бачимо RS 7. Але RS 7 трошки негарно виглядає. 26 мільйонів гривень коштує RS 7. Тут у нас деталі 4, 5, 1, 4, 3, 4, 3. Та й пробігу дуже мало. Максимальна швидкість 345. Але бляха, проблема: 26 мільйонів гривень. Де взяти такі гроші? Та чесно скажучи, це багато. Всього продається у нас такий гелік. Гелік за 15 мільйонів гривень, до речі. Але це у нас начебто старий гелик. G65. Максималка 265, пробіг дуже великий і ремонта 4. Ні, ну слухайте, досить хороший варіант. Але начебто то старий гелик, а старий гелик, ну таке собі. Беха X7 чи це X5M? Ого. А що це за беха, чекайте? X7 беха 9,5 мільйонів гривень. До речі, виглядає, знаєте, досить потужно. Я, чесно скажучи, думав, буде набагато більше коштувати. Не знаю, скільки вона, звісно, їде, ну, в принципі, прикольна тачка. Так, бачимо мотоцик, це лес мені не цікавий, якийсь ось такий. Ще одна жовта аудюшка. Блін, вона не продається? А ні, RS 7. Скільки, скільки? 19 мільйонів гривень? Повністю стоковий автомобіль? Ви що, прикалуєтесь? Ні, ну слухайте, я б, чесно скажучи, придбав, але чого так дорого? А хто взагалі власник машини? Твоя машина?
Ні, немає. Привіт, привіт.
Ну, дивлюся, RS 7 стоїть, а чого так дорого, 19 мільйонів?
Да, він уже 4 продає.
О,
Коротше, братва, наскільки ви зрозуміли, 19 мільйонів за цей автомобіль — це справді овер. Людинка мені сказала, що за 17 мільйонів можливо її взяти. За 15 трошки важко буде. Ну, все ж таки, ми постараємось трошки і сторгуватись, але, блін, ну серйозно, 19 мільйонів трохи дорого. Добре, давайте пройдемося трошки далі. У нас тут ось така беха стоїть за 3 мільйона гривень. Це нам справді не цікаво. О, ще одна РС-ка сьома за скільки? За 18?
Чувак, став 11 лямов куплю.
Ого, а чия машина взагалі?
Беру сюди.
Моя.
Чувак, я ж тебе знаю.
Скажи, за скільки візьмеш? Нормальну ціну.
8, ну я не знаю, ну от за 16 би взяв, прямо зараз.
Погано.
Давай.
Ні-ні, 16, я не можу дуже сильно перестрибувати.
16 500.
Ну, став за 16, прямо зараз заберу, у мене гроші є на руках.
Чекай, я зараз стрімер.
Та 17 трохи багато, в автосалонах ти взагалі бачив, по скільки вони є?
Ну да, по 11 500.
Ну так я тобі пропоную нормальну ціну. Ну давай я зараз заберу. Прикиньте, братво, прямо може зараз заберу.
Давай, чувак, беру, дай сюди.
О, прикинь, за 16 мільйонів забираю тачку.
Чуєш?
17.
Ставлюсь.
Ну 17, я ж кажу, за 16 можу забрати.
А який продаєш?
Ні, ну 16 то мало.
А який бізнес продаєш?
Та як мало, в смислі? В автосалоні вона по 11 чи по скільки там.
Ну, бо мені сказали сьогодні, що вона стоїть 17.
Та зроби Віталію знижечку.
Ну не хоче, бачиш, не хоче поступитися в ціні мені, да й все.
Чому? Та я поставив 18, поставив 17, кажу. 17 це нормальна ціна. Ну 16 точно ні. Я ж сказав, давайте пополам тоді 16 500.
Ну добре, став 16,5, тоді я заберу.
Поїхали.
Ну давайте зараз попробуємо, адміністратор мені продасть ось цю машину. Ну ти прикинь, буде реально, братва, супер. Та, 16,5 мільйонів гривень, ну хай вже буде. Так, все, в принципі, тачку купуємо. Все, дякую. Чесно скажучи, якщо би зараз я захотів її перепродавати, я думаю, за 17 мільйонів чи 17 500 я б зміг її продати. Ну і з цього діла зробити файну капусту. Братва, я не знаю, як це справді працює. Буквально почав записувати серію, зайшов на автобазар, знайшов автомобіль, сторгувався та й придбав. І чесно вам скажу, тачка в стоці пече досить смачно. Ну, понятно, що ліпше моєї бехи. Управління в неї дуже хороше, тому що завдання з дошки, братва, ми успішно виконали, а саме купити автівку за 15 мільйонів гривень. Ай-яй-яй-яй, оце реально смаколик, а не машина. Давайте одразу відкриємо багажник, а в багажнику 50 кілограм. Окей, закриваємо багажник. І ось таку візуально машина виглядає дуже потужно. Не знаю, чи справді я її буду прокачувати, адже вона знаходиться в стоці. Ну і банально самі бачите, пробіг у неї 14 км. Просто нова машинка. Ще й чорного кольору, ай-яй-яй-яй-яй. Навіть не знаю, чесно скажучи. Зараз банально заїду в сервіс та подивлюсь. Може, щось на неї акуратно закинемо. Ні, ну тачка просто бомба. Ай-яй-яй, Віталик просто літає. Вона даже в стоці пече. Окей, давайте заїдемо сюди.
Так, подивимося, зовнішній тюнінг. О, та ми можемо зовнішній тюнінг міняти. Але для самого початку я хочу поставити сюди тонування. Напевно, скільки поставимо? Ну, 75 чи 100 поставити, навіть не знаю. Давайте соточку поставимо. 200 тисяч гривень, та нічого собі. Окей, купуємо. Я вважаю, тонір має бути 100%, ще й на такій машині. Заходимо тоді для початку, давайте в зовнішній тюнінг. Передня губа. А що взагалі передня губа? Так, сток, ось так. Ні, поки що не будемо тут міняти дах. Бо виглядає воно щось взагалі не круто. Чи то мені так здається, я навіть не знаю. Бічна спідниця, ага. За сам значок треба платити майже 300 тисяч гривень. Та ви що, здуріли? Спойлер. Так, бачимо ось такий спойлер карбоновий і ось такий. Передні розширювачі. О, це прикольно, кстати, виглядає оцей хром, чи що це таке? О, да, це реально пушка, братва. Я б це, чесно скажучи, поставив, воно виглядає реально потужно. Давайте оце діло ми поставимо. Чікс, 300к заплатили. Та навіть банально ось так тачка виглядає дуже потужно. Тільки ось то, що братва поставив собі ось такий карбон. Ну, в карбоні тачечка виглядає ой-ой-ой-ой-ой, смаколик. Братва, одразу скажу, тут салон максимально пророблений. Ви просто подивіться. Подивіться на обшивку цього руля, на дверні карти. Не хочу зараз тратити дуже багато грошей, тому що самі розумієте, наш бюджет більше 15 мільйонів гривень ми вже перестрибнули. Ну а самі розумієте, далі нам гроші потрібні для того, щоб нарешті придбати М5 КС-ку. Це у нас буде фінальний автомобіль. І до речі, з плюсів, коли ти їдеш більше 100 кілометрів, то у мене піднімається ось цей спойлер. Коли я зупиняюсь, він опускається. Бля, братва, чесно скажучи, від цієї аудюшки по досі жорстко кайфую. Ви просто подивіться на неї. Ай-яй-яй, які фари, які поворотники. Ой-ой-ой-ой-ой. Підбігаємо до банкомату та треба покласти гроші. Так, вибираємо нашу карту, ось цю. 2%. Окей, може бути. Кладемо 5 мільйонів гривень. Покласти гроші. Відкриваємо телефон, заходимо в Ukraine GTA Bank, вводимо пароль і бачимо, ага, трошки не хватає. Ну, давайте з цієї карти перекинемо на цю і буде вистачати. Копіюємо номер карти, заходимо на другу карту та пересилаємо всі гроші. Чікс. Опа, а тепер у нас знаходиться 5 мільйонів гривень. Ну і звісно, відкриваємо новий депозит, а саме новий депозит на 60 пайдейчиків та вписуємо максимальну суму депозиту, а саме 5 мільйонів гривень. Ну і що, будемо полегенько грати та й вкачувати депозит, адже гроші нам потрібні. Тепер у мене на балансі знаходиться 2 мільйона гривень. Ну нічого, ще чуть-чуть і вже купимо беху. Так, ну слухайте, по завданням, чесно скажучи, ми йдемо дуже супер. Вже знаєте, майже всі завдання ми виконали. Але наскільки ви пам'ятаєте, у нас є сьоме завдання, а саме досягти 15 тисяч підписників. Наразі у мене на каналі знаходиться 14 тисяч 100. І це означає те, що буквально не вистачає 900 підписників для того, щоб ми виконали завдання. Тому, братанчик, обов'язково, якщо ти дивишся це відео і ще не підписаний, підпишись. Адже з твоєю допомогою ми швидко виконаємо це завдання.
Ну а зараз хочу відправитись на риболовлю, адже вже з новим оновленням нарешті оновлять саму систему риболовлі. Ну і знаєте, має все кардинально помінятись. Тому, можливо, навіть в посідні ми займемося риболовлею. Адже, наскільки я розумію, вже зовсім скоро виходить нове оновлення. Банально до закінчення Battle Pass залишається 5 днів. І, можливо, через 5 днів буде обнова. Але я ще навіть сам не знаю. Окей, вудка у мене вже є, але все ж таки треба й черв'яки. Так, відкриваємо багажник і дивимось. Ага, 120 черв'яків. Начебто цього діла нам має вистачати. Тому давайте забираємо їх. Ну і що, напевне, поїдемо працювати. Тому спавнимо РС-ку та й газу. Як добре, що у нас є РС-ка 7. Так, ремонт авто. А, ну тут все начебто в порядку. Тільки трошки поремонтуємо підвіску, трансмісія, двигун і все, машина взагалі бомба. Тому залітаємо сюди на риболовлю. Ну і будемо акуратно ловити рибку. Тачку, звісно, давайте закриємо, щоб не вкрали. Достаємо вудку. О, ще й виконуємо завдання. Чи назис. Окей, тоді підходимо сюди та закидаємо вудку. Ну і що, починаємо рибалити. Зараз буду ловити рибу рівно на 120 черв'яків.
A few moments later.
Так, братва, пройшло ще немало часу, та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Трошки половив рибу, після чого зробив невеличкий перекур. Ну і зараз можна відправитись та й, скажімо так, працювати далі, адже капуста нам справді потрібна. Ну але для початку давайте закинемо всі наші ресурси, скажімо так, в багажник. Ну а вже як напевно буде у нас віпка, то це все діло продамо, тому що зараз продавати трошки не буде вигідно. А поки що хай валяється в багажнику. Може, ще пізніше трошки підзбираємо та й продамо. Так, з дорогою давайте ще заїдемо в сільпо. Ну і звісно, придбаємо трішки м'яса, адже наш діду вже голодний. Я думаю, наразі ось тільки м'яса буде достатньо. Ну що ж, по дорозі також заїхав на заправку, та й треба заправити нашого монстра. Адже, знаєте, хаває він ще немало бензини. Тому заливаємо сотий бензин. Ну і все, наш тігр заправляється. Ай-яй-яй-яй-яй, яка ареска красуня. Братва, скажімо так, після минулої серії я зрозумів, що заробіток на лохині супер. Хотів, коротше, сьогодні також попрацювати на лохині, але, на жаль, моя людинка, котра здавала, скажімо так, ту теплицю, не відповідає. Тому, скоріш за все, напевно, в цій серії не зможемо. Хоча подивимось, може, вечором відповість. Та вже хоча б вечором може здати в оренду. Окей, братва, тим часом я вже приїхав на сонячні панелі, і я думаю, ви здогадались, що зараз саме я буду працювати тут. Ось така сума знаходиться у мене на руках.
A few moments later.
Так, ну що ж, братва, все ж таки трошки попрацював. Та на моєму аккаунті знаходиться 2 мільйона та 550 тисяч гривень.